Нині, за інформацією обласної військової адміністрації, котельні і тепломережі Черкащини готові до зими на 82%. Яким буде цей опалювальний сезон, коли він розпочнеться і до чого усім нам готуватися? Із цими питаннями йдемо до директора комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павла Карася. Доброго дня, Павло Миколайовичу. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми вже зараз говорити про терміни початку опалювального сезону у Черкасах?
Добрий день. Звичайно, опалювальний сезон розпочнеться тоді, коли Небесна канцелярія прийме відповідне рішення. Тобто, коли середньодобова температура протягом 3 днів поспіль буде плюс 8 або нижче градусів. Тоді включимося.
Чи були якісь особливості підготовки до опалювального сезону у цьому році в теплокомуненерго?
Звичайно, тому що роботи було значно більше, ніж в звичайний період. В країні йде війна, ми готуємося, ми багато чого зробили для збільшення надійності теплопостачання, переключень, тобто зовсім інші схеми будуть застосовані для того, щоб підвищити надійність теплопостачання. Друга проблема – це те, що були певні проблеми з поставками обладнання, тому що багато фірм припинили роботу, особливо іноземні компанії, закрили представництво, це мало деякі проблеми.
Як ви їх вирішували?
Купуємо в Європі, тобто, ну, але це складніше, ніж було зазвичай.
Чи має підприємство запас палива на зиму? І яке паливо будете використовувати?
Ну, основне паливо – це газ. Договори укладені, країна має газ. Ворога розбито під Харковом. Відповідно, це велике полегшення, тому що ворог відкинутий від наших родовищ. Це дає сподіватися нам, що газ буде.
Тобто газ буде український?
Так, а стосовно твердопаливних котлів, ми зараз знаходимося на твердопаливній котельні, запас повний на весь сезон у нас є.
Чи збільшували кількість аварійних бригад, враховуючи можливі ризики цієї зими?
Кількість не збільшували, але збільшували інші речі, тобто збільшили матеріальні резерви, збільшили оснащення, тобто по людях, на жаль, не так просто збільшити кількість бригад, по тій причині, що в основному це чоловіки, відбулася мобілізація, тобто частина виїхала за кордон, тобто хто постарше, там певні проблеми були, але зараз ми взяли на роботу досить багато вимушених переселенців із східних регіонів країни. Ми їм стараємося надавати роботу, тим більше, що там дуже кваліфіковані кадри. Тому ми компенсували наші втрати по персоналу і, в принципі, ми готові.
Чи продумували ви з іншими міськими службами, підприємствами план дій на випадок якийсь надзвичайний?
Звичайно, у нас досить детальний такий план із Черкаською ТЕЦ. Ми два теплопостачальника в місті, і в нас по багатьох мікрорайонах, не по всіх, на жаль, але по багатьох мікрорайонах ми можемо підстрахувати один одного. Тобто ми можемо подати тепло на зону Черкаської ТЕЦ в частині міста, частина міста, вони можуть частину зони перекрити нашої. Тобто така домовленість є. І також ми досить, в нас детальні плани є і по Черкасиобленерго, особливо по Черкасигазу. Тобто ми в співпраці з цими підрозділами. Також в нас є детальні плани дій на випадок надзвичайних ситуацій, наприклад, на випадок відсутності води. У нас є детальний план, що ми маємо діяти із управлінням ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій. В нас все врегульовано з цього приводу. Ми не застраховані тільки від одного, коли прилетить. Оце не застрахований ніхто. Тобто ми можемо спрогнозувати відсутність електроенергії, відсутність газу, ми можемо якимось чином, ці плани в нас є. Від самих мінімальних до самих форс-мажорних. А от від ракети,
Чи буде у квартирах черкащанам тепло цієї зими? Бо ми чули різні прогнози. На що нам надіятися?
знаєте, вся проблема у Вітренку, який як керівник «Нафтогазу» чомусь вирішив, що має бути холодніше на 4 градуси, і всі про це говорять. Ні, жодних нормативних документів не змінено. Температура в оселях має бути така, як і вона має бути. Тобто 18 градусів мінімум у кімнатах звичайних і в наріжних кімнатах 20 градусів. Тобто ми готові надати ці параметри. В країні є відповідні обсяги газу. Я не бачу якихось проблем, що в оселях має бути холодно. Але ворог підступний, ну, б'ють по цивільній інфраструктурі від сказу, в них просто лють, і вони цю лють виливають на наших громадян у вигляді зливи із ракет. Тому можливі проблеми по якихось конкретних об'єктах, тому що, ну, ми ж не застраховані.
Коли розпочнеться опалювальний сезон у садочках, школах, у лікарнях?
В цьому році є певна відмінність від попередніх років, тому що попередні роки ми давали можливість закладам самостійно визначати, коли вони розпочнуть опалювальний період. Нам, в принципі, було байдуже, коли настане ця дата, тому що ми завжди і зараз котел працює, ми подаємо теплоносій, заява і, будь ласка, отримуйте тепло. В цьому році ситуація складніша по тій причині, що ми, по-перше, не знаємо, який заклад працює, який ні. Багато закладів на дистанційному навчанні, деякі заклади там Перепрофілювалися, ми не знаємо ситуацію. Друге питання, що є все-таки урядова політика економії природного газу, тому в цьому році рішення про початок опалювального сезону буде приймати виконавчий комітет Черкаської міської ради. Звичайно, швидше за все, лікувальні заклади розпочнуть опалення дещо раніше. Стосовно дошкільних закладів, чесно, я навіть не знаю, працюють вони чи ні, там різна інформація була. Теж думаю, що працюючі дошкільні заклади теж отримають тепло раніше, а школи десь плюс-мінус отримають тепло одночасно із населенням. Ще раз хочу наголосити, що ми не плануємо затягувати запуском опалювального сезону. Все залежить від погоди.
Школи опалюватимуться всю зиму?
Ну, наприклад, коли буде карантин по ковіду чи по якомусь іншому, по грипу, там ми стикалися з такою ситуацією, коли при карантині, коли на дистанційне навчання переводили, то ми мінімізували постачання тепла в заклади освіти. Коли буде прийнято таке рішення, і це рішення буде свідоме, тобто ми його виконаємо.
Тобто, в принципі, теплокомуненерго і так економить на закритих садочках і школах, ну, які зараз на дистанції
Це не теплокомуненерго економить, це економить місто.
місто.
Тому що теплокомуненерго, коли не дає тепло, воно отримує кошти за тепло. І в даному випадку економія – це економія від міста.
Чи мають об'єкти критичної інфраструктури, як, наприклад, лікарні, садочки, школи, якісь альтернативи в опаленні, якщо, не дай Бог, таке щось стане?
Резерви є. Тобто резерви є, які дозволяють дещо перемкнути, переключити і так далі. Ну, ми не застраховані від масованих обстрілів, тому, а в них совісті, точніше, в них повна відсутність будь-якої совісті, тому можливо все. Але ми перестрахувалися і резервування є.
А який взагалі план Б, якщо, наприклад, ну, лікарню на дистанційку не переведеш, там є люди, там є пацієнт.
Ні, ну розумієте як, коли ми ж бачили те, що відбувалося в інших містах, тобто все залежить від того, що відбувається. Технічно ми готові на певні переключення і так далі, але коли є враження, коли б'ють по лікарнях, туди прилітають ракети і так далі, тобто, ну, в таких випадках, в крайньому випадку, самий крайній випадок – це евакуація лікарні в інше приміщення. Ну, будемо сподіватися, що цього не буде.
Хочу про боржників спитати, чи набагато черкащан є боржниками теплокомуненерго, і чи ви до них в цьому році лояльніші? Як взагалі вирішити ці проблеми?
Насправді боржників досить багато, хоча місто Черкаси непогано платить за послуги теплопостачання. Рівень розрахунків населення складає близько там 98%. Але борги вони ще з далеких періодів накопичились, і їх досить багато, близько 160 мільйона гривень.
Уряд прийняв рішення, що ми не можемо застосовувати штрафи, пені під час військового стану. Ми їх не застосовуємо, але використовуємо інші важелі, тобто звертаємося до суду, стягуємо через суд. У нас іншого шляху немає, нам потрібно розраховуватися за газ, електроенергію, платити заробітну плату, тому у нас іншого шляху немає.
Що б ви, як керівник теплопостачального підприємства міста, побажали черкащанам у підготовці до зими?
Я бажаю, в мене одне бажання – тільки перемоги. Тому що тільки перемога гарантує нам стабільне і якісне теплопостачання. І успіху Збройним силам України.